Вітаю! Я Людмила і це канал Second E. Як бачите, я вже в магазині знаходжуся, мої руки зайняті речами, дуже багато насобирала. У мене було майже чотири години, щоб обдивитися всі речі, що знаходилися в магазині, і потім показати вам. Для вас це буде всього двадцять дві хвилини. Сподіваюся, ви залишитесь зі мною і додивитеся до кінця, щоб я змогла вам показати, що ж я знайшла цікавого цього дня. Коли ем, речі коштували ем, сорок дев'ять гривень за кілограм. Це останній день завозу. Було дуже багато кофтин, і жіночих, і чоловічих. Я старалася все передивитися, бренди, передивитися на дефекти, на фасони, щоб були сучасні фасони. Тому що я купую речі не тільки для себе, а ще для Інстаграм та для шафи магазинчика. Якщо вам цікаво, я залишу посилання внизу під відео. Підписуйтеся і впевнена, що ви знайдете щось цікаве і для себе теж. Ось подобався цей светрик, але якість не дуже, і я пішла далі дивитися. Як завжди, в цей день дуже багато людей і погода така, всю ніч йшов дощ, а на ранок пішов сніг. І я чомусь, не знаю чому, вдягла взуття не по погоді, намокла в ноги, тому відчувала себе не дуже хорошо. І ще на мені був шарф теплий, який постійно спадав, і сумка, яка не хотіла триматися на плечі. Якщо чесно, дуже, дуже було важко. Ось я вже перейшла на шубки. Здається, ця шубка вже була в цьому магазині в минулої неділі. І ще одна шубка такого ніжно-рожевого кольору. Коротенька, але розмір малуватий. Приємно було потрогати, але купувати я не рішилася. Дуже багато різних жилеток було, і чоловічих, і жіночих. Але фасони так собі. Якщо чесно, дуже багато товару, як для останнього дня, для розпродажу. Ось я вам показую жилетки.
шарфи, дуже багато дитячого. З верхнього одягу знайшла ось таку куртку, пальто ASOS. Стараюсь показати вам бірку, але моя камера розмивається. Не знайшла подивитись, що за наповнювач, але дуже якісно пошита. Це не шкіра, якась прорезиняна така тканина. І, бачите, знайшла плямочку, тому не рішилась купувати. Але крій дуже сучасний і колір приємний. Ну, одним словом, сподобалося. І ось іще одне таке дуте пальтишко теж. Воно маленького розміру, але воно дуже длінне. Що за наповнювач, я теж не зрозуміла. Колеги, я знаю, що ви мене теж дивитеся. Підскажіть, будь ласка, як дивитися, який там наповнювач. Ось трішки вам покажу того, що я знайшла. А ще хотіла сказати, що спочатку, коли відкрився магазин, оказується, не було світла. Люди всі зайшли, і я не, не мала змоги знімати відео, тому що, щоб роздивитися речі, треба було світити фонариком телефона. І я хапала речі, а потім вирішила роздивлятися вже, коли світло з'явилося. Ось Massimo Dutti знайшла светрик, чи джемпер навіть. Я дуже була рада і здивована, що цей светрик дожив до останнього дня. Він дуже приємний на дотик. Але потім, потім побачила, що там на спині, зараз покажу, була дирка, і її ще, бачите, так грубо її зашили. Невже люди носили отак зашитий светр? Дуже дивно. Тепер я розумію, чому Massimo Dutti дожив до останнього дня. Знайшла ось таке полотенце. Воно було е, між речей. Можливо, хтось заховав, а можливо, взяв, а потім, потім передумав. Але я його придбала для себе. Ось такий светр, атмосфер. Сподобався мені ці сердечки такі, без дефектів, без слідів носки. Я його придбала. Наступне стейш, стейша. Теж я цей светр придбала. Сподобалися мені рукава.
Здається, сучасний такий крій і ці золотисті полосочки. Сподобалося. Так що цей светрик буде в моєму інстаграм-магазині та на шафі. Заглядайте, будь ласка. Ось ця кофтина мені сподобалася домашня. Я не знаю, що це за тваринка, здається, на коровку, на телятко похожа. Але чому в бордовому кольорі? Чи то, може, це собачка така. Але там на глазику була плямка, я не взяла. Флісова кофтина чоловіча. Я вибачаюсь зарані, чому якість дуже погана відео, тому що все ж таки світло то з'являлось, то пропадало. Потім іще ось такий чоловічий светр на гудзиках. Тут в складі є вовна, я його придбала. Темно-бутилочного кольору, такого темного хакі. Ой, зовсім камера не хоче показувати. Ось схватила була спочатку теж цю фліску. На перший погляд вона мені показалася якісною. Потім роздивилася, що були великі сліди носки видно. Ось така кофтина. Це вінтаж, скоріш за все. Приємний, але ось бачите, на карманах оця тканина, така як наче вистірана. Детальки мені сподобалися, навіть така вишивка. Але оце, що на гудзиках, і чомусь не знаю чому. Мені таке не подобається. І взагалі-то я беру речі на продаж, те, що б я гіпотетично могла б носити і сама теж, або члени моєї родини. Ну, тому я залишила. Ось бачите, я наодлажувала речей, а там внизу ще сумки і взуття. Все я вам покажу. Так, і ще одна чоловіча. Це худі, здається, чорного кольору, воно без капюшона, а ось така, ні, це з капюшоном, вибачаюсь. Але то, що воно без ніякого рисунка і дуже багато чіпляється на нього. Потім ось така Adidas кофтина, X, ікс ес розмір, без слідів носки. Але я засумнівалась, що це ем, оригінал Adidas. Хоча тепер уже думаю, що можливо так.
Фурнітура якісна, ю кей кей. Чому не придбала? Можливо, тому що розмір маленький. Так, а цю фліску я взяла. Вона трішки забруднена, але я впевнена, що я її відіпру. Якість фліски дуже добра, сліди, слідів носки майже, не майже, а немає. Мені здається, її забруднили при транспортировці. Тому ця флісочка буде в інстаграм-магазинчику та на шафі. Ось іще таку кофтину прихопила. Сподобались детальки, але, якщо чесно, теж видно, що вона вінтажна, на таких закльопках. Якщо чесно, останнім часом, коли йде поєднання кольора синього, красного, а ще якщо й білого, то мене це зовсім відштовхує. Я думаю, ви мене розумієте. Ось така кофтина, видно, що вінтажна, на закльопочках, різнокольорових. Ой, щось упало. Взяла подивитися ближче, купувати я не збиралася. Видно, що це із домашнього обігу, можливо, від комплекту піжами, ну, щось таке. Колір уже трошки вистираний, але як вона зроблена, мені дуже подобається. Жіноча фліска. На кулісці внизу затягується. Теж я її роздивлялася, хотіла її придбати, але сліди носки дуже видно, он навіть, бачите, потертий замочок. Вирішила не ризикувати і не брати таке. Ось ця кофта, показую вам бренд, це чоловіча. Вирішила показати вам ближче детально, тому що дуже видно, що це якісна брендова річ. Можливо, теж вінтажна, можливо, але зовсім нова. Не зрозуміло, навіщо двойний хомут. Чи носять тепер таке взагалі не знаю. Якість дуже хороша. Знову камера моя не хоче показувати. Треба погуглити, подивитися. Мені здається, це хороший бренд. Бірочка сто відсотків. Що там, котону? Котон, так. Але він дуже такий м'якенький. Схватила ось цю рубашку із-за бренду. Але потім почала роздивлятися. Марко Поло, Slim Fit.
Як я знаю, зараз носять більш свободного крою, тому не взяла. Ще одна регата жіноча, флісочка, колір такий яскравий, ну, в катишках. Думала, брати чи не брати, ну і не, не придбала. Тому що возиться з катишками. Хоча можна було б, в принципі. Ось таке поло мені сподобалося теж. Приємного кольору, з вишивочкою. Раніше я не зустрічала таке, але, бачите, дефектик знайшла, тому відложила. Ось така домашня кофтина жіноча, або це навіть підросткова, Дісней, білого кольору. Видно, що було в носці, тому що плям багато. Але те, що це Дісней, захотілося мені роздивитися ближче його. І коли крутила цю кофтину, думала, можливо, її придбати, випрати. Я люблю такі речі носити вдома. Але он там, зараз покажу, маленька плямка, ось такі плямки чомусь дуже важко відіпрати. Так, а цю блузку, вона поліестрова, якщо чесно, вона мені не подобається, але я вирішила вам її показати тільки по одній причині. Зараз покажу чому. Якщо пам'ятаєте, раніше я вам говорила, що мені здається, що ці речі, ось дивіться, бачите, бірка, що ці речі спочатку попадають в мережу магазинів «П'ятачок». Це відома мережа у нас в місті Миколаєві, але потім речі, які не продаються, їх відправляють в магазини на вагу. І ось ця блузка тому підтвердження. Ось таку ще знайшла блузку, зовсім нову, з біркою, приємного кольору. І вдома я вже її приміряла, це мій розмір. І ще думаю, чи залишити її собі, чи відправити в мій магазинчик на продаж. Дуже якісно пошита. І склад хороший, котон та льон. Потім ще знайшла ось таку юбку. Вона на підкладці темно-шоколадного кольору. В складі є віскоза. Я так думала, що це мій розмір. На жаль, в мене не було змоги примірятися, тому що я спішила, щоб повибирати товару, плюс я ще замерзла, промокла в ноги. Ну, потім, потім вдома оказалось, що розмір маленький, тому та юбка теж відправиться в магазинчик. Знайшла ось таку блузку чорного кольору A S O S.
з кружевом. На жаль, внизу це поліестер, але вверху кружево. Кружево залишається з нами в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому я її крутила, дивилася на дефекти, щоб придбати її. Але потім знайшла маленьку дірочку на кружеві. На жаль, я її не придбала. І ось Скотч Сода, це хороший бренд. Захотілося мені взяти поближче, показати вам. Це не то блузка, не то кофтина від піжами. Дуже мені сподобалися такі детальки. Незрозуміло, що це за кофтина, але захотілося подивитись, показати вам поближче. Дійшла нарешті я до сумок, які я відібрала зранку. Дуже була рада, що знайшла ось таку сумку, Rebok, але шкода, то, що вона забруднена, це, це півбіди, але видно сліди носки, потерта. На жаль, я її відложила. Якщо чесно, хочу поділитися своїм таким невеликим досвідом. У мене тканинні сумки продаються, є попит на них, тому я їх беру. Ось іще така сумка, теж вона з тканини і екошкіра. На перший погляд вона зовсім нова, я шукала, де тут підвох. І ось, бачите, знайшла дефект, на жаль. Тепер зрозуміло, чому вона долежалась до останнього дня. Ну, якщо чесно, дуже багато фурнітури. Ось іще така сумка, шкіряна, на короткій ручці, але вона не тримає форму. Шкіра дуже м'яка, приємна на дотик. Я її дуже довго крутила, хотіла придбати. Але потім засумнівалася. Чому? Скажу чому. Тому що в дві тисячі двадцять четвертому році тренд великі сумки, шопери, великі сумки і мінімальна кількість фурнітури на сумці. А тут занадто багато. Ось цю сумку, якщо чесно, я не розумію, навіщо я її схватила. На перший погляд вона мені показалася як шкіряна. Але це екошкіра, і он квітка трошки вже розклеюється, і підкладинка зовсім. А ось цю маленьку сумочку-косметичку я придбала. Вона з тканини, така переблискується на цепочки. Маленька, приємна сумочка, можливо, десь на вечір, або як косметичку можна користуватися.
Ця сумочка поїде зі мною додому. Ось остання сумка, теж не знаю, чому я її схватила, можливо, хотілося ближче роздивитися. Хутро, вона дуже якісно зроблена, пошита, але оті квіточки дуже мені здалося наляпистим. Ось показую назву марки, можливо, вам відомо щось про це. Скажіть, будь ласка, ви б таку сумку придбали? Нарешті я дійшла до взуття, яке я нахваталася. Ось пума, шкіряні. Але добре, що з'явилося світло. Тепер я бачу, що дуже багато плям. Засумнівалась, купувати чи ні, тому що я не знаю, як виводити ці плями. Можливо, ви знаєте, підскажіть, будь ласка, мені буде дуже приємно. Ну, ці пуми залишилися в магазині. Потім ось такі ботинки, це екошкіра, якісно зроблена підошва. Я не знайшла, ем, який це розмір, не знайшла, ні, ніяких ознаків, ем, що це за бренд, в общем, нічого. Я їх приміряла, вони на розмір на мене великуваті. Як для продажу без бірки, без розміру, не рішилась купувати. Ось іще такі кросовки чорні. Теж думала, що я їх придбаю. Постираю, почищу і продам, але ні, тому що внутрі, там, де п'ятка, потерлася тканина, такі як дірочки. Тому ці кросовки теж залишились. Ну і ще філа. Філа, здається, це, ну, вони не шкіряні, видно, що потріскані, теж одложила. І ще одні кросівки, теж я їх одложила, тому що видно, що вони потріскані. І оце роздивляюсь і думаю, а якби я все це нахватала і купила, що б я потім з цим всім робила? Ось я вже взяла те, що я буду купувати, я стою в черзі. Черга, якщо чесно, дуже велика, тому що багато людей. Черга майже на пів магазина. Поки я стояла в черзі, стала роздивлятися, хтось старався роздягнути манекен чоловічий. Так і залишили. Дуже багато людей. Ну і ще звернула свою увагу, поки стояла в чергі. Ось дивіться на ці кросівки. Чому вирішила показати? Тому що це гігантський просто розмір. Навіть не знаю, можливо, п'ятдесятий. Ну, а вже ж я шутю, але Скоро моє відео буде доходити до кінця, тому що я вже стою біля каси майже. Сподіваюсь, вам цього разу сподобалось моє відео. Будь ласочка, ставте лайки, дізлайки. А ось іще покажу вам ось ці ботинки вже майже біля каси я побачила на верхній полці. Ці ботинки Adidas я придбала для себе, буду гуляти.